Всім привіт! З вами Ерін, і сьогодні я розповім вам про фільм «Червоне повідомлення» дві тисячі двадцять першого року.
For two thousand years. Cleopatra's
Дія фільму починається з розповіді про три легендарні артефакти – яйця Клеопатри. Ці дорогоцінні реліквії були подаровані єгипетській цариці Клеопатрі Марком Антонієм як символ кохання. Протягом століть одне яйце було втрачено, а два інших зберігалися в музеях. Дія переноситься в сучасність. Агент Еф Бе Ер Джон Хартлі співпрацює з Інтерполом, щоб запобігти крадіжці першого яйця, яке зберігається в італійському музеї. Хартлі дізнається, що яйце стане метою для Нолана Бута, відомого злодія, який спеціалізується на викраденні предметів мистецтва. Хартлі й спецзагін Інтерполу прибувають до музею, щоб захистити реліквію. Використовуючи дані про температуру і рух експонатів, Хартлі швидко здогадується, що яйце вже замінили підробкою. Тим часом Нолан, видаючи себе за звичайного туриста, намагається втекти зі справжнім яйцем. Хартлі переслідує його, що призводить до комічної та напруженої сцени погоні в музеї. Зрештою, Хартлі заарештовує Нолана, а яйце повертають. Коли все здається завершеним, на сцену виходить Ладья, ще більш небезпечна й хитра злочиниця, ніж Нолан. Вона краде яйце, а потім підставляє Хартлі, сфабрикувавши докази його співпраці з Ноланом. У результаті Інтерпол заарештовує не тільки Нолана, але й самого Хартлі, який опиняється в тій же в'язниці, що й його ворог.
Thank you. I don't understand why.
Хартлі та Нолан, попри взаємну неприязнь, вирішують об'єднатися. Хартлі переконує Нолана допомогти йому втекти, обіцяючи не тільки очистити своє ім'я, а й надати шанс випередити Ладью в полюванні за яйцями.
I want suspicious suspects. Funny.
Сцена втечі стає однією з найяскравіших у фільмі. Нолан використовує свою винахідливість, щоб зламати замки й пробратися через вентиляцію. А Хартлі бере на себе фізичну частину, відбиваючись від охорони. Їхня взаємодія сповнена саркастичних коментарів і конфліктів, додає комічний елемент. Після втечі дует вирушає до Іспанії, де друге яйце зберігається в колекції кримінального авторитета Сото Воче. Вони проникають на його розкішну вечірку, видаючи себе за гостей. Хартлі демонструє свою харизму, відволікаючи увагу, поки Нолан шукає яйце. Проте Ладья знову втручається. Вона використовує свою чарівність і майстерність маніпуляцій, щоб спершу обдурити Сото Воче, а потім вступити в бій із Хартлі та Ноланом. Зав'язується напружена сутичка, яка включає перестрілки й акробатичні трюки. У підсумку Ладья тікає з яйцем, залишивши Хартлі й Нолана у безвихідній ситуації.
Oh, what The fuck?
Розчарований Нолан зізнається Хартлі, що знає місцезнаходження третього яйця. Воно сховане у забутому нацистському бункері в джунглях Аргентини. Герої вирішують вирушити туди, випередивши ладью.
Rumored to be the last person to ever hold the egg in his hand.
На шляху вони стикаються з численними перешкодами – джунглі, мисливці за скарбами та Інтерпол. Коли вони добираються до бункера, починається сцена, сповнена адреналіну. Хартлі та Нолан знаходять яйце, але їх зненацька застає ладья. А потім на всіх трьох ще й нападають агенти Інтерполу. Починається масштабна сутичка, під час якої герої ледве уникають смерті. Хартлі, Бут і Блек тікають на старовинному автомобілі. Зрештою, шлях приводить їх на вершину водоспаду, і вони падають у воду. Бут випливає на берег із яйцем і незабаром дізнається, що Хартлі та Ладья, вона ж Блек, насправді напарники та коханці. Хартлі ніколи не був агентом Еф Бе Ер, а являється шахраєм. Бут віддає яйце, і його залишають у джунглях, прикувавши наручниками до дерева.
It was all a lie. Even the sob story about.
У Каїрі Хартлі та Блек доставляють три яйця єгипетському мільярдеру на весілля його доньки. Проте урочисту церемонію перериває загін Інтерполу.
Cheers.
Cheers.
Через шість місяців Хартлі та Блек, які відпочивають на яхті біля Сардинії, знову зустрічаються з Бутом.
Glad you approve. What do you want?
Він повідомляє їм, що розповів Інтерполу про їхній секретний рахунок на Кайманових островах, куди надійшли триста мільйонів доларів за яйця.
The two of us get off the boat.
Інтерпол заморозив цей рахунок, залишивши їх без грошей. Бут також каже, що Інтерпол уже вирушив за ними, але пропонує шанс втекти, якщо вони допоможуть йому з новим пограбуванням. Інтерпол вносить їхні особові справи до списку червоних повідомлень, ордерів на арешт найвищого рівня, які видають для затримання найнебезпечніших злочинців у світі. Тим часом трійця готується провернути нову справу у Луврі.
Miss this for the world. Take that. Thank you.
Ну а на сьогодні це все. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і підписатися на канал. І до нових зустрічей!